Доброго дня, малятка! Погляньте, що це. Так, це іграшки. А тепер послухайте загадку. Іграшку гарно маю. Нею граюсь. Кільця кольорові у вежу збираю. Так, вірно, це пірамідка. Давайте розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. Вірно, основа зі стрижнем та кільця. А чи однакові за розміром кільця? Так, вірно, кільця різного розміру. Як це дізнатися? Вірно, потрібно накласти одне кільце на інше. Чи однакові кільця за кольором? Так, вірно, вони різнокольорові. Давайте зробимо пірамідку із пластиліну. Підготуємо наші ручки до роботи. Зустрілись пальчики. Великий, Казівний середній, безіменний і мізинчик. Вони театр всі створили і до праці приступили. Для роботи нам потрібна дощечка та пластилин. Беремо шматочки пластилину різного розміру та кольору. Розминаємо наш пластилин і з кожного шматка пластилину скочуємо кулю круговими рухами між долонями. Ось так. Готові кулі сплющуємо між долонями, щоб вийшов диск. Ось так. З готових дисків збираємо нашу пірамідку від найбільшого до найменшого. Зробимо верхівку нашої пірамідки у вигляді голови ведмежатки. Скочуємо кулю велику коричневого кольору та дві кулі маленького розміру. Це пушка нашого ведмежати. Маленькі кулі сплющуємо між пальчиками ось так. З'єднуємо із великою кулею. Тепер зробимо ведмежатку носик та очки. З'єднуємо нашу верхівку та пірамідку. Ось так. А тепер спробуйте ви.